Я не читал давно этой газеты.
А чому перестали читати?
А я ее никогда не читал.
Ріо? Я її завжди купляю, я її дуже люблю, я її читаю.
А тато читає газети?
Да.
А Ріо газету читає?
Ні, це я читаю.
Скажімо так, більш стриманіший. Було таке враження, ніби він себе для чогось там береже.
Ми це робили в видавництві цілу ніч. І Петро, головний редактор газети, стояв з нами за цим довгим столом.
Він сам допомагає, його не треба боятися. Ти знаєш, що ця людина тебе не підставить.
У нього дуже хороший слух, і він може підбирати музику просто так на гітарі. Ну, от я б, наприклад, так би не змогла б. <laughs> Ну, тому для мене це вау!
Мені приємно дивитися на моїх батьків. Вони цілуються, ніби їм <laughs> сімнадцять років, <laughs> танцюють разом, подорожують. Я б хотіла, щоб і в мене було так.
Ви часто брешете, зокрема своїй дружині?
А дружині е, ніколи.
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 Нам відомі факти, просто факти, про які нам розповіла дружина пана Петра, коли він насправді казав їй неправду.
А саме ким Петро Гось є як чоловік, батько і шеф, ми дізнаємося у найближчу годину.